Слава Богу! Слава Україні!
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Зараз війна несправедлива і жорстока. І кожен з нас свідомий, що ранок залежить від Бога і від наших захисників.
Засмучені, втомлені, виснажені, але такі наші, такі рідні і сміливі.
Зараз дуже багато постів з проханням про допомогу.
І це насправді великий тягар для народу.
Але ми в змозі його подолати.
Кохані українці, подайте руку допомоги нашим військовим!
Мій родич зі своїми побратимами воює на нульовій лінії фронту в Донецькій області, і їм необхідний квадрокоптер. Нам залишилось зібрати тринадцять тисяч із необхідних ста вісімдесяти.
Джерело води починається з краплі.
Моя найближча подруга зі своїми побратимами стоїть на нульовій лінії фронту в Житомирській області. Цитую їхні слова. Скоро зима, і нам потрібне зимове взуття. Одна пара коштує дві тисячі чотириста гривень. Їм потрібно хоча б десять пар. Загальною сумою двадцять чотири тисячі гривень.
Твоя пожертва може врятувати життя.